Сьомий клас, Історія України, вау-урок на тему «Внутрішня та зовнішня політика Володимира Великого». Як кажуть, досконалості меж немає, тому, власне, ті презентації, які були створені, вони були досить непогані, але вирішила їх досконалити вже у якби сучасному стилі. І тепер мандрівку учнів у, по історії сьомого класу допомагає здійснити хлопчик Левко, який є сучасником п'ятнадцятого століття. Урок розпочинається із мандрівки минулого, тобто учні повторюють матеріал, який вивчений був на попередньому уроці. Використовуються різні типи завдань, різні ресурси. Перейшовши за посиланням, ви побачите, що там за ними криється. Ресурси всі прості, знайомі, це Kahoot, Quizizz, BookWidgets тощо. От, і далі ми переходимо до мозкової атаки, вступаючи в тему уроку, відкриваючи ворота часу. Тут учнів очікує вав-хук від Левка, який повідомляє коротко зміст уроку.
Привіт! Не забули мене? Я Левко, хлопчина з п'ятнадцятого століття, син ремісника з Поділля. Мріяв стати справжнім літописцем. І тепер мандрую з учнями, бо все хочу знати.
Ну і так далі. І ось така цікава, такий, такий цікавий вступ, звісно, має вже заінтригувати, акцентувати увагу учнів, і ми можемо говорити про Володимира Великого як архітектора держави. Далі ми, ось у нас є таке короткий, знову ж таки, вступ, коментар до цієї постаті, до цього князя. І ми розгадуємо таємниці історії, тобто починаємо детально вивчати діяльність Володимира Великого або, власне, будь-яку тему. Спочатку відбувається знайомство із дитинством князя Володимира, далі передумови становлення Київської держави і яким чином Володимир Великий прийшов до князівського престолу. Декілька слайдів цьому присвячено. Інформація доступна, легка і зрозуміла учням. У презентації використовуються ось такі слайди, які є підсумковими певного якогось блоку уроку по темі. Також додано скрайбінг, де коротко мова йде про реформи Володимира Великого, і ми можемо переходити їх до їх детального опрацювання. Знову ж таки, ми дивимося, яким чином Володимир Великий зумів утвердитися на княжому престолі та основні напрямки його внутрішньої та зовнішньої політики. І підсумкова схема «Перший крок до єдності». Знайомство із окремими елементами реформ Володимира Великого. І ми буквально підходимо до теми вибору хрещення Русі. Тут ми можемо учням після бесіди запропонувати невеличкий відеоролик, чому погас вогонь Перуна. Ну, це, власне, стороннє джерело, не моє авторське однозначно.
Обговорення того, які аспекти сприяли Володимиру Великому, тому що він все ж таки прийняв християнство. І ось такий навіть узагальнюючий комікс. Додані світлини, додано картини, які відповідають на цю тему, ну і Левко представляє ці свої цікавинки. Також наявні і роботи з картами, і робота з документами. І знову підсумковуючий слайд хрещення вогнем, мечем та водою. Проговорюються наслідки хрещення Русі, які е, представлені деякими схемами, і, власне, ще ось такою е, схемою. Велика увага приділяється, звісно, і активній зовнішній політиці Володимира Великого, і знову з нами наш Левко.
Коли я вперше побачив дружину Володимира в поході, мені здалося, що вони рухаються, мов єдина жива стіна. Князь не просто воював, він прокладав Русі.
Якщо вже, власне, на середині уроку починає падати активізація учнів, то ось такими хуками вона знову може піднятися. Ми проговорюємо територіальні розширення Київської Русі за Володимира Великого, працюємо з картами, звертаємо уваги, увагу на е, дипломатичні відносини, підсумовуємо наслідки реформ у соціально-економічному розвитку Київської Русі. Для кращого усвідомлення учнями саме які реформи провів Володимир Великий, пропонується ось ще така узагальнююча схема. Ми говоримо про пам'ять про Володимира, про його спадщину, е, значення і переходимо до блоку «Історичний виклик», де представлені цікаві завдання по даній темі. Це флеш-картки. Для прикладу, натиснувши на посилання, ми потрапляємо ось таке середовище, де на флеш-картках головні події, дати от діяльності Володимира Великого. Учні відповідають правильно, вчитель це позначає. Наступне завдання у нас ось такого характеру, працюємо зі штучним інтелектом, запитання від Левка. Ну і тут є їх декілька таких слайдів із цікавими творчими завданнями. Є завдання для роботи у ресурсі EducaPlay. Можемо грати прямо на слайді, можемо перейти за посиланням і ось вікторина. Досить цікавою буде гра «Слово-шукач» у ресурсі BookWidget. Вчитель може собі скопіювати у свій аккаунт дане посилання і шукати з учнями разом слова, які є основними ключовими поняттями даної теми. Домашнє завдання різнорівневе. І в кінці ми додаємо цікавинки від Левка, де є ось така підсумкова інфографіка, також декілька слайдів із е, тим, які досягнення і яке значення Володимира Великого в історії України. І за наявністю часу можна передивитися авторський такий ролик або на уроці, або дати учням посилання для того, щоб вони вдома закріпили дану тему. Ось так він виглядає. Отже, власне, цей урок, можна сказати, це справжній історичний квест, де учні подорожують від знань до підсумку своїх знань, і їм буде на уроці цікаво. Тому рекомендую придбати презентацію і проводити таким чином ваші цікаві уроки.